Коротше, друзі, тут така ж сама ситуація. Клювання за клюванням. Ну, типу, реально постійно клює. Так, друзі, на черв'яка поклювку. О, тільки хвиля розійшлася, ви бачите? Так, друзі, клювання на хробачка. Тин-тин-тин-тин-тин. Пішов. О. О. Друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову з вами на рибалочці. Сьогодні будемо рибачити на новому місці, будемо пробувати ловити карасика на поплавок. Ну як, це відносно для мене нове місце. Роки три, напевно, два тому я тут був рибалив, то тут доволі непогано себе проявляв карасик, іноді навіть проскакував коробчик. От, і я щось недавно тут проходжу і думаю, чого б не спробувати тут половити. Взяв з собою прикормочку, взяв кучу наживочки. Ну, коротше, все буде по порядку. Зараз вам розкажу, покажу, що, як і до чого. Карасик, коротше, у нас ще досі треться, нереститься, в березі плаває. Але я думаю, що який же ж то вже однерестився, я думаю, якийсь повинен клювати. Так що, друзі, розкладаємося, кормимося, ну і будемо чекати нашу рибку. Так, друзі, по прикормочці. Прикормка у мене вже повністю готова. Що вона складається? Я просто зварив пшоно, взяв сипуху, яка в мене є, це часнична і гейзер. Її додав, перемішав, ну і вийшло це таке. Ще я сьогодні щойно зранку додав кукурузки трішечки, ну і тут, коротше, у мене з коробочки повилазили опариші, то, точніше пінка, то у нас тепер в прикормочці ще й буде така жива кормова база, коротше. Так, друзі, брав взагалі сьогодні дві поплавочки, але, скоріш за все, поки що буду рибалити тільки на одну. Так, зараз розкладу стоєчку, розкладу кресло, щоб можна було зразу сісти, так би мовити, з комфортом. Раніше можна було нормально спуститися сюди вниз і сісти, а зараз просто болото. Бо вночі пройшовся дощик, то буде трішечки дискомфортно. То я взяв уже з собою крісло, думаю, зверху просто тут сяду і буду, так би мовити, сидіти і чекати нашу рибку. Так. Оп. Так, крісло є. Тепер тримач. Оп. Да, але хмарки кружляють. Хто його знає, можливо, ще й знову буде дощик. Але побачимо. Я вчора вечірком хотів сюди прийти. Я навіть уже сюди був прийшов. Але почався сильний вітер і почалася злива. Тому так і не вийшло в мене порибалити.
Оп-оп. Так. Вроді як нормальдисно буде. По вудці моя стандартна флагманська утка. Вудка, точніше. От, 4-грамовий поплівець. Та і в принципі все. Якщо більш цікаво за мій комплект, то можете глянути на минулих відео по ловлі на поплавок. Друзі, по наживці, що у нас сьогодні буде? В основі зараз в першу чергу це хочу спробувати на манку. Якщо нічого не буде, спробуємо з вами на опариш, спробуємо з вами на черв'ячок. Ну і якщо, то будемо брати з кормової бази кукурузку. Коротше, ну, а в першу чергу, то це, я думаю, буду використовувати маночку. Та як раніше тут дуже добре працювала або манка, або мастирка. Так, ну маночка у мене просто на паличці, багато хто її запихує в шприц. Не знаю, особисто мені чогось незручно через шприц ловить. О, то мені якось, знаєте, таке, як в дитинстві, оце просто взяв таку паличкою, понакручував, понакручував, понакручував. Як на мене, воно так і краще тримається, бо ти можеш густішу трішечки зробити маночку, ніж коли ти забиваєш шприц. І все. І не так вимиває. Так, друзі, ну ось ми з вами закормилися, закинув буквально 3 кульки. Вже перша якась невеличка покльовочка була, але, можливо, просто риба зацепила, бо я ж бачу, що карасик треться, він тут постійно кружляє, може просто зацеплювати нашу приманочку. Так що, друзі, в принципі, ми все зробили, залишилося тільки чекати. Так що чекаємо перше нормальне клювання і першу нормальну рибку. Так, друзі, перша рибка. Перша рибка, і це у нас ось така плотва. Дивіться, ще й доволі такого непоганого розміру. Нічого собі. На маночку проклюнулась. Блін, вижидав її дуже довго. Клювання йдуть, але дуже-дуже легесенькі. Так, кидаємо її в наше відеречко. Як можете звернути увагу, вже з'явилися хмари. Буквально хвилину тому було сонечко, а вже з'явилися хмарки. Аби тільки дощику не почалося, а то, можна сказати, тільки прийшов на рибалку, якось зматуватися назад не дуже хочеться. Так що, друзі, заряджаємося і продовжуємо ловити.
Оп-оп-оп-оп. А! Мімо. Виложило прям дуже добре поплавочка. Мені здається, що це був підлящик. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Яким образом, я не знаю. Десь або перетерлося, або, як завжди, у нас хижачок, тому що я навіть не почувствував, не відчув тяжкості. Просто мінус гачок, мінус поводок. Ще й дуже високо. Як завжди, може бути таке, що якась щука просто підійшла та й на якусь ту ж саму плотвичку кидалася і зрізала просто нам з вами наш гачок. Так що, друзі, перев'язуємось і будемо пробувати далі ловити. Тільки перев'язався, закинув і вже йдуть клювання. Поставив вже менші гачечки, ті самі, на які я ловив і весною. Зараз вам покажу. Ось овнеровські такі гачечки. Навіть якщо буде крупна риба, вона просто його зможе нормально заглотити і в будь-якому випадку рибка засічеться. Є, нарешті, друзі. Чекав дуже довго, дуже довго чекав. Близько години після отеї плотви. І то це не та риба, яка нам потрібна. Підлящик. Чекав близько години. І це просто треш. <laughs> Насправді. Так. Аби тільки не впасти. Чекав близько години. Що я думаю, напевно, зараз буду змінювати місце, бо клювань море, а прям таких хороших, щоб, знаєте, можна було підсікнути чи ще щось такого, то таких клювань мало. Дуже пасивна тут риба, або просто немає тієї риби, яка нам потрібна. Ось такий підлящик. Хоча містина дуже і дуже непогана, але я вже тут більше години сиджу, і оце тільки одна плотвичка, один підлящик і все. Не знаю, чи вийде тут пройти, бо води тут трішечки вистачає. Але це такі приямочки. Ой-ой-ой. А може і не приямочки. Ну, спробуємо пройти. Були б чоботи, то було б набагато легше.
Головне, щоб не дарма я туди йшов взагалі. Щас. Головне, щоб не дарма йшов. Надіюся, хоча б тут буде та риба, яка нам потрібна. Фух, пройшли. Так, як тут? Воно якось наче тут все абсолютно змінилося, наче я взагалі вперше тут. Краса. Пташки співають. Прям наче в лісі. Ну, в принципі, це і є такий міні-лісочок. Вау, круто. Так, друзі, ну що, будемо рибачити ось на такому місці. Рибка тут доволі активно гуляє. Вже бачу, що і краснопірка, і карасик прогулюється. То думаю, що тут повинен бути результат трішечки покраще. Поряд знаходиться місце, де я ловив по весні доволі непогано краснопірку, плотву і тому подібну рибу. Але туди на даний момент тяжко пройти. І буде тяжко виважувати рибу. Тут теж буде з цим проблема, але трішечки полегше. Так, друзі, закормилися, кинув буквально 3 кульки, зробив типу таку пляму. От, і знову ж таки якесь вже відбувається клювання. Але хто його знає, що там може бути взагалі таке. Ну, поки що чекаємо. Все, що могли зробити, ми зробили. Тепер тільки залишається нам чекати першу нашу рибку з даного місця. Коротше, друзі, тут така ж сама ситуація. Клювання за клюванням. Ну, типу, реально постійно клює. Але які це покльовки? Просто пару раз дьорне, проведе трішечки поплавочок і все. І на цьому закінчується все клювання. Тому, що я думаю, напевно, знову ж таки переходимо на інше місце. Я так думаю, що можна піти вже туди, де я востаннє був зловив карася. Ще там спробувати половить, можливо, хоча б там щось нормальне клюне. А от вам і риба, яка клює. Щоб ви розуміли, його заплавник верхній зловив, скоріш за все, просто на кормі стоїть, кормиться, а на манку навіть і не реагує. <laughs> Прикольно так дригається. Але ми його зараз теж відпустимо та й будемо двигатись на те місце, куди і запланували. Так, ну що, друзі, ось ми і прийшли на цю точечку.
Ну, карась гуляє, карась гуляє, але побачимо, чи буде він тут клювати. Так що розкладаємось і будемо пробувати ще тут. Взагалі думав тут і зранку сісти, але тут виходить схід сонця і просто-напросто сліпить очі дуже сильно. І за рахунок цього я вирішив походити, пошукати по іншим місцям, можливо би вдалося наловити якогось карасика. Але зараз стала пасмурна погода, то в принципі тепер більш-менш комфортно і тут ловити. Так. Друзі, на опариш покльовочка перша. Я, до речі, розмотав ще одну вудку, закинув на черв'ячка. Оп, єсть. Єсть, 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 єсть. Нема, зійшов. Не знаю, чи то карасик, чи то підлящик був, на щось було. Так, зараз трішечки зменшу глибину, бо поплавочок полулежачий. Оп, легесенько геть. І закидаємо, будемо чекати наступну рибку. Єсть. Підлящик. Оп, і зійшов. Так, а карасі де? Нам треба з вами карасі, друзі. Навіщо нам ті підлящики? Так, друзі, на черв'яка. Поклювку. О, тільки хвиля розійшлася, ви бачите? Не знаю, що це було, але на черв'ячка була перша покльовочка. Да. Кльовочка на іншу вудку. Щось пробує, пробує викласти. Ну, давай, друже. Оп-оп-оп-оп-оп. І повів. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Знову ж таки підлящик. Чук-чук-чук. Невеличкий, але є. Давай, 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 давай. Брикається. Невеличкий, але є. Оп. Оп. І пішов теж. <laughs> І знову підлящик. Добре, друзі, напевно, все-таки будемо поки що брати, а потім уже, якщо, то в кінці рибалки будемо відпускати. Щоб хоча б хоч щось вам показати. Хоча б якийсь результат, так би мовити, чи що. Так, друзі, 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 клювання на хробачка.
Тин-тин-тин-тин-тин. Пішов. О. О. О, друзі, карась. Карась, карась, карась. На хробачка карасик клюнув, друзі. Так, з почином ми все-таки його дочекалися. Скільки сидів, ждав, ждав і все-таки є. Доволі непоганий, трішечки більше, ніж ладоня. Фух. Півдня проходить і нарешті виловить його. Крутяк. На маночку, друзі, єсть. Єсть, єсть, єсть. Підлящик. Ну, підлящик. До речі, доволі непоганого розміру. Це, напевно, самий крупний за сьогодні буде. Оп. Ось такий підлящик клюнув. На хробачка, на хробачка, хробачка, хробачка. Пішов, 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 пішов. Єсть. Друзі, непогана краснопірка. Непогана краснопірка. Ще й дуже непогана. На черв'ячка, дивіться. Доволі непогана. Краса. Ох, вона наїжена. Пузяка прям така здоровецька. Блін, так потягла. Я вже подумав, що можливо знову карась. <clears throat> Щось, друзі, геть клювання вже немає. Це перше клювання, напевно, за хвилин 10. Коротше, рибка затихла. Тому, друзі, я так думаю, що можна вже збиратися додому. Да, рибалочка сьогодні не прям вау, але я вважаю, що в принципі і так непогано. Так, друзі, ну ось і підійшла наша з вами рибалочка до кінця. Результат, в принципі, непоганий. Ну, ви, я так думаю, і так побачили, що клювало, до чого і на що. Так що ось таке сьогоднішнє у мене відео вийшло. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ну і до зустрічі на воді.